Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Ох! Плани його на вас, колесо фортуни випало. Він захоче з вами поновити відносини. Феєчки мої, сьогодні розмовляла з однією клієнткою, і така історія. Напишіть, чи вірите ви близнюкові пламена, але це повчальна історія для всіх. Феєчка об'єдналася з чоловіком, це третя спроба, через вісім років. І вже рік вони прожили дуже, прожили дуже щасливе життя. Феєчки, це про те, що е, дуже часто ви мені кажете, я відчуваю, ми будемо з ним разом. То так і буде, якщо ви відчуваєте. Але не сидіть і не чекайте, поки він прийде. Тому що він прийде саме в той час, коли ви вже відмовитесь від нього. А це означає, коли ви почнете жити своїм життям, тобто досягаючи своїх цілей. Тому що, якщо ви думаєте, що це близнюкові пламена, а не всі вони близнюкові, багатьом так хочеться, то там основний посил – це те, що ти повинна бути самодостатньою. Ви не об'єднаєтесь, поки ви не станете самодостатньою, поки ви будете його чекати, лити сльози і думати, що життя закінчилось. Ні. Саме тоді, коли ви, так, він буде присутній завжди у вас. Так, дівчата, плани на вас у нього, король пентаклів. Він хоче бути для вас стабільним, надійним, він до вас йде, Боже, ну все, хоч закінчуй розклад. Ієрофант, ну при вас це відбувається, він до вас йде помудрішим. Помудрі, людина, яка помудрішала, буде так по-українськи, вибачте, але дала сама собі, зараз буду кожного дня знімати відео на Ютубі, так, буде брак, пропозиція руки і серця. Тому <clears throat> ця історія про те, я ще в групі Telegram не розказувала феєчкам, значить додавайтесь, але ця історія про те, що не треба нікого чекати. Що б там і як би там не було, ваше індивідуальне, а саме ваш індивідуальний розвиток завжди для Всесвіту важливіший, ніж розвиток в парі. Тому що близнюкові пламена мають <clears throat> свою місію, але про яку місію можна говорити, якщо ви живете і почуваєте себе нещасною без присутності цієї людини? Поки ви не зрозумієте, що вся любов, вона є вас, і навіть те, що ви любите чоловіка, це теж ваше. Знаєте, да, як є оце теж така притча про те, що <clears throat> те, що ви кохаєте певну людину, це не про неї. Це не її заслуга, розумієте, цієї людини. Це про вас. Це про те, що у вас є ця здатність кохати, розумієте?
Тому, якщо ви кохаєте якусь людину, ви з нею не разом, вона відповідає взаємності, не відповідає, але це не про неї, це не її заслуга. Це ви її кохаєте не тому, що вона така класна, а це завжди про вас. Про те, що ви маєте той внутрішній світ, який освічує вам те, що є в тій людині, але це завжди про вас. Так, будете на вибори шляху, феєчки. Тому що ви будете розуміти, що вам треба буде з ним відносини вибудовувати. І так, дівчата, чи буде він діяти? Ді... Дивимось, дивимось, тому що плани планами, вісім років, да? Плани планами, а от саме чи буде він діяти? Дівчата, ну буде, карти мені кажуть, дівчата, ось так завжди. Я двадцять два дата народження, четвірка, моя голова в космосі, де мене інформація приходить просто швидко. Навіть у ці, е, ті феєчки, які мають амулети, ми раз на, раз на місяць їм дзвоню зараз, є така від мене акція, і вислуховую їх проміжні результати, скажу вам так, що моя енергія є лікувальною. Після того, як ми за ними поспілкуємось, їх життя завжди поліпшується, тому що моя енергія рулить. Тому, тому все, себе нахвалила, хто ще нахвалить. І так, дивимось. Я загадала так, дії чоловіка в ваш бік. Дивимось на півроку, не більше. Тому що, ну, те, що буде потім, дівчата, ну, ну, ну от як? Три старших аркани, дії. Ви його доленосна жінка, ви його сонце і аркан сила. Розумієте? Він підкорить щось собі те внутрішнє, що заважало вам будувати стосунки. І суд це, він розуміє, що ви його доля, що ви його сонце. І так, його дії на протязі півроку. Подумайте про цього чоловіка, якщо ще не подумали. О, прийшло донатик, дякую, феєчки, за донатики. Донатики завжди будь-яка сума, сто, двісті гривень, хтось тисячу кидає, хтось десять, не має значення. По-перше, головна новина, яка робить вас щасливою, це король жезлів. Це про те, що він буде діяти. Боже, це подивлюсь і розумію, яка я гарна. Дівчата, ви ж розумієте, тут немає правильного освітлення, чоловіки також то дивляться. Немає мейкапу. Головне правильне освітлення.
Ці глазки, носик, ці губки, феєчки. Не сподіваюся, що ви також себе так любите, як і я себе. Король жезлів, він, по-перше, буде діяти. Мільйон відсотків. Це король. Це рішення приймати, прийняте. І <clears throat> він, до речі, буде діяти до вас. Тут дев'ятка пентаклів і дев'ятка чаш. Він прийде до вас як чоловік, який має гроші, чоловік, який сам себе може забезпечити. Тобто людина матеріально самодостатня і прийде як людина задоволена. Тобто він до вас не прийде як побит, побитий звір. <clears throat> І це дуже добре, зразу скажу. А він до вас прийде як самоцінна людина, тому що, дівчата, рішення прийняте у нас дощ іде із почуття побитого звіру, коли мені чогось не вистачає, це завжди імпульсивні рішення. Тут рішення, коли людина знаходиться, тобто вона готова вже до всього, бо дев'ятка, десятка наступна карта вже для іншої людини. Так, він, він зараз думає про те, коли йому діяти до вас. Він до вас прийде як самодостатній щодо любові до себе, внутрішньо задоволений собою і матеріально. І тут, до речі, дівчата, він за вами спостерігає, майте це на увазі. І він до вас прийде, ну, що казати, туз пентаклів. Як туз пентаклів, як подарунок долі. Розумієте? Зараз подивимось, в чому ж це буде виражатися. Його дії в ваш бік на протязі півроку. А, все зрозуміло. Дівчата, скажу вам так, що він якось довгий час очікував, поки він зможе до вас проявитися, і це очікування дуже було затягнуте. Він сам про це каже, але чому? Тому що він не міг до вас проявитися як пажик, як лицар. Не міг. Він розумів, що до вас треба проявитися тільки як король і тільки як з тузем пентаклів, тобто, щоб запропонувати таке, від чого ви не відмовитесь. Але він до цього проводив певну роботу, дівчата. І він тут був, до речі, в відлюдниках, сам собою. До речі, мені ця феєчка розказала, до якої чоловік повернувся через вісім років. До речі, він закінчував два рази ці відносини, тому що не міг повірити в те, що вона є справді тією жінкою, яка справді його кохає, або яка справді буде з ним, тому що в нього було Недооцінка себе. Він їй вже зараз каже, що я не міг повірити в те, що я, тобто я ось такий, а ти ось така крута, красива. Ну, тобто він не міг це повірити, розумієте? Хоча вона каже, я його бачила. Тобто він зараз виріс за цей період, за вісім років. Вона каже, але я і тоді його бачила таким могутнім. І він каже, що він пробував відносини, але цього не виходило. І три роки він сидів, цей чоловік, у відлюдниках. Це реальна історія. Він каже, ні з ким не спілкувався, він там художник, сидів сам з собою. І каже, один раз я запитав себе, що зі мною, чого мені не вистачає, і я побачив твій образ. І тоді він до неї проявився через сім років, але вона каже, він мені щось написав, але вона тоді була в стосунках, вона каже, не була готова, і вона нічого йому не відповіла. Розумієте, вона теж настільки самодостатня. В тому плані, що вона могла б, знаєте, кинути цього чоловіка, з яким вона була, волоси назад і побігти. Ні, так не роблять близнюкові пламена. М-м. І каже, вже коли я розсталася з цим чоловіком і просто зайшла на диск, там були якісь старі фото, я почала всім розсилати ці фото, ті, які там у мене були. Каже, просто кинула йому фото тату, там якесь він йому їй раніше малював. І все, і з цього почалося, тобто без задньої думки, почуйте, так воно є близнюкових пламен. Тобто у них вже немає один до одного якоїсь образи, якихось планів. Тобто ти вже настільки відчуваєш, що от воно так, і ти приймаєш це життя без нього. І каже, я йому кинула і все, і з цього це закрутилося. І тут от кажуть, що ваш чоловік також, він по відлюднику, тут, мабуть, багато мене дивляться близнюкових пламен. Напишіть, як ви вважаєте, так це чи ні. Він був один, дівчата. Сам на сам, він збирався собі по відлюднику. І саме в цьому він і займався тут своєю матеріальною базою. Можливо, він якийсь бізнес відкрив. А що саме у ньому матеріальному зараз? Кажуть, матеріальному у нього все добре, але його нічого не радує. Ось так. Ну, це емоції вищі сили. А що в матеріальному, де він е, працює? Каже, питання дурне. Тут відповідь не буду на це запитання. Ну так, да, тому що запитання дурне, що значить, де працює. Добре. Але тут він міг працювати по відлюднику наодинці, от, ну, як художник, про якого я сказала, да, він же сам собою. Тут теж ця людина могла щось робити сама, якийсь проєкт. Або може працювати і десь з кимось, але по відлюднику бути наодинці, не допускати нікого в свій внутрішній стан.
І тут кажуть, що коли він по відлюднику залишився нарешті самим собою, то саме тоді дуже швидко почали здійснюватися його бажання. Тобто він прийшов до стану і любові до себе, він знайшов цей стан, розумієте? За вами він спостерігав, тому що ситуація між вами висіла, знов старший аркан, бо вже тут аж два старших аркани в одному секторі. Він спостерігав за вами, але ситуація висіла по повішеному, нікуди не рухалася, але він був в неї. І туз пентаклів він вам. Це те, що він вам запропонує стабільність і надійність. Пропонує вам стати вашим чоловіком. Це пропозиція руки і серця сто відсотків. Тобто він прийде, він, мабуть, імператор, він до вас проявиться як король жезлів з планами, але пропонувати вам буде. Король жезлів, він все ж таки така людина, загорілася, побігла. А король пентаклів, він стабільний, надійний, на нього можна спертися, то він так і проявиться до вас цією пропозицією. Які ще дії будуть в ваш бік на протязі півроку? Боже, які карти? Ну, це... Боже, це такий розклад, просто ставте плюсики, переказуйте донатики, кому підходить, пишіть, забираю. І тут, дівчата, тут він, знаєте, ще що чекав? Він не знав, як до вас проявитися, що вам запропонувати. Він розумів, що вам треба пропонувати щось по стабільності, надійності, по пентаклям. Але він міг не зрозуміти, що саме, що саме для вас буде більш тим, що схилить ваше прийняття цього рішення. І тут по колісниці, дівчата, тут по колісниці він навіть, дивіться, він, це він до вас їде? Тут обмеження щодо спілкування і бачення, він вибирає любов, розбите серце. Це він до вас їде? Тут дивіться, тут карти не дають відповідь, але тут по колісниці що могло бути? Могло бути те, дівчата, що він кудись поїхав. Я це бачу так по цьому ряду. Тому що тут він відлюдник один, він кудись їде за своїми планами. І він бере шанс.
Тобто йому там, куди він їде, там якось неочікувано, да, починає здійснюватися його бажання. Але він взяв цей шанс, розумієте, на здійснення цих бажань. Бо навіть це його якось навіть за угла як зустріло, але він не розтірявся. Він взяв ці шанси, тому у нього зараз, як у чоловіка, і є любов до себе. Бо для чоловіка, ви самі знаєте, дуже важливе значення має, хто він в цьому суспільстві. І оцей момент, коли він за вами спостерігав, коли він був з вами, але як був? Він нічого не робив, ні, дівчата. Він просто висів вверх тормашками, щось собі думав, але все це було не так. Але він займався, дівчата, тим, що він за е, гроші заробляв по вісім пентаклів. Він працював і заробляв гроші. І по аркану мир він прийде до вас, як король пентаклів, щоб запропонувати вам, тобто закрити старе і почати нове по аркану мир. Тут навіть переїзд може вам запропонувати. Які ж його ще дії будуть в бік феєчки? Дівчата, за той час, поки він оце думав щодо того, що вам запропонувати, що він точно зрозумів, що вам треба запропонувати, це відкриття свого серця, це король чаш, це показати своє кохання, не стримувати його. Ох, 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 ох. Дівчата, він же поспішає до вас. Так, причому ви упали дві карти. Король мечів, чоловік із минулого, і аркан суд, доленосні зміни. Тобто він точно розуміє, дівчата, що йому треба відкрити вам своє серце. Він імператор, бо тут, бо тут в чотирьох іпостасіях він випав. Розумієте, показати вам свій кубок протягнути, це точно він розуміє. Що тільки вам показати жезловість оцю, ні, це імпульс. А йому треба показати, що він показує почуття, він говорить про них, він м'який. І так, дівчата, в цей час ваші відносини були на паузі, поки він там кудись, він кудись поїхав сто відсотків. <coughs> Були на паузі. І тут навіть скажу вам більше, що цей момент, коли вони були на паузі, він тут і злився на вас. І навіть оборонявся від всього Всесвіту. Але аркан доля, суд.
Йдуть дуже доленосні зміни в ваше з ним життя. І все ж таки, вищі сили, покажіть, я розумію, як він буде діяти в ці півроку. Ну він, по-перше, так, так як королев, король чаш і королева чаш, він до вас прийде в тих же енергіях, що є і ви. А ви для нього в енергіях королеви чаш. Та, яка може кохати, та, яка може розказати про свої почуття, м'яка. Він до вас прийде, тобто в тій же енергії, яка у вас. По-друге, він буде вам пропонувати по трійці пентаклів стабільні і надійні відносини. Це мільйон відсотків. Розумієте? І тут трійка, тут він буде вам казати, тут навіть можливо пропонувати і щось спільне, таке теж може бути. Тут показують про те, що він до вас проявиться як переможець. Тобто йому важливо проявитися так, щоб всі лаврові вінки були у нього. І він до вас прийде з конкретними планами, з практичними, стабільними планами, які відповідають королю пентаклів. Дайте пораду вищі сили феєчки. Четвірка пентаклів. Король жезлів. Дівчата, ну яка порада? Вам кажуть, що він буде діяти знов. У нього, дивіться, є ще й такий момент, що він хоче утримати вас. От, бачите, біля серця. Це моє. Нікому не віддам. Тобто, от настільки ви близька йому. Тут є трішечки собственнический інстинкт, ви повинні про це знати. Він є. І у нього тут є опасіння, що вас можуть забрати, увести, вкрасти, звісно. А як треба феєчки себе вести, коли він проявиться? Кохання. Е, кажуть, що вам треба, дівчата, не скривати своїх почуттів. І тут якийсь третій фактор. А до чого? Як вести? Тут хтось пішов кохаючи.
Тут предісторія. Своїми планами, зрозуміло, шанс взяти, у вас взаємне кохання, так. Ну тут, дівчата, тут вам треба показати, що ви його вибираєте. Так, аркан закохані. Тобто, ну тут так. Яка ще порада феєчкам? Пуста карта. Кажуть, і так багато що розказали. Більше знати вам не треба. Можливо, нема поради, тому що все ж таки у кожного своя історія. Але по аркану закохані і по двійки чаш, яку я там подивилась, у вас є кохання один з одним. І яке майбутнє очікує феєчку, хочу що знати, якщо вона піде, куди ви дінетесь, ви підете в стосунки з цим чоловіком? Ви будете стояти на виборі шляху. Е, дьявол вас буде дуже до нього тягнути, але ви будете боятися того дьявольського, що в нього є, тобто є там щось те, що вас не влаштовує. Розумієте? А що з цим дьяволом зараз? Ну, дивіться, тут кажуть про те, що вам дьявола не треба боятися, тому що тут навіть є дьявол вам допомагає, дівчата, у відносинах з ним, бо він тягне його до вас, його мучить. І тут вам кажуть, що дивіться, дьявол був і раніше, але ви все рівно змогли піти із відносин. Тут про тих, хто пішов із відносин кохаючи, все рівно могли піти із відносин кохаючи, то вам, ви цим побороли дьявола, вам не треба боятися. Тобто дьявол вам допомагає навпаки. З дьяволом чи то можна співпрацювати, звісно. Я правильно кажу, вищі сили? Так, фортуна, удача. Яке майбутнє я загадала? Справедливість, дівчата. Все вже буде по справедливості. Все, все, що ви віддали колись, ви все отримаєте. Більш того, справедливість – це... Ну, це коли справедливість, що казати? Це коли все буде так, як потрібно, так, як раніше не було у відносинах з ним. Тут більш того, відносини, які на папері ви можете закріпити по справедливості. Так, тут плани будуть багато набудовано, тут кохання буде переливатися. І тут ієрофант, причому тут вищі сили з вами. Все, пуста карта, кажуть, досить, тому феєчки.
Заказуйте амулети на особисте життя, ви і так заказуєте, на фінанси, пишіть мені, я пришлю вам всю інформацію. Сьогоднішнього дня знижки на амулети, як ви і прохали. Амулети такі роблю тільки я в усьому світові, це так. Тому що ці амулети із карт Таро, вони індивідуальні, враховуючи вашу дату народження. Ці амулети, вони дають ваше життя трансформації, завдяки яким трансформуєтесь ви і всі навкруги, і чоловіки також, які біля вас. І не факт, що цей чоловік буде з вами. Тобто я не хочу, щоб ви амулет заказували через те, що ваш чоловік змінився. Якщо він ваш, то, звісно, змінитесь ви, зміниться він. І це буде більше, це не буде вісім років, як у моєї клієнтки, яка мені цю історію розказала. Це буде швидше. Але амулет заказує заради вашого щастя. А який чоловік буде поруч з вами, це вже інша історія. Бо, ще раз кажу, для Всесвіта дуже важливим є ваш розвиток. Поки ви сама не підете в розвиток, вам партнерські відносини, ті, які потрібно, не дадуть зараз такі енергії. Зараз цінна кожна людина. Нам же не потрібен чоловік заради того, щоб у нас були гроші і все таке інше за списком. Нам все це дадуть. І без нього нам потрібен чоловік тільки для кохання. Люблю вас.